Усім доброго, тихого, мирного і благословеного ранку. Усім бажаю. І вас вітає канал Захоплення Марічки. Так, їздила я на базар, щоб купити цибульки для рідних. Вже передала. Ну і відразу ж їхала собі за отруткою і за банками. І ще дещо докупила. Так, банки купила 1,5-літрові на помідори. Я ще маю досі помідори, які маю ще закривати. Так, 30 гривень за одну баночку. Такі по 600 грам євро, під єврокришку. Тут у нас є 12 і одна банка 20 гривень. І звичайні літрові. Також упаковка 12 штук. Скільки за них, за одну банку точно не пам'ятаю. Так, кришки такі жестяні, по-моєму, 140. Ну, вони вже є дешевші, але це є старий завоз. Я просто не хотіла ходити по магазинах, взяла все в одному магазині. Так, а євро кришки в яку ціну, даже і не скажу. Не скажу, тут не пише, я не знаю. Але за все це, за кришки, за банки 700, 700 чи 30, чи скільки. Не пам'ятаю, друзі. Не пам'ятаю. Що ж у цьому магазині я брала? Ще взяла отрутки для мишей, тому що не знаю, по яких ходах вони піднімаються на горище. Здається, скрізь підшито, ніде нема ніяких дир. Ну, це пакетики. За це, по-моєму, 30 з копійками, десь до 40 гривень. Ну і отакі пакетики. Так, ще у аптеці купила аміак 10% 43 гривні. Це на посадку чесничка. Напевно, сьогодні субота в нас, і я буду садити чесничок. Так, і ще купила звичайні ось такі патрони. Пригодяться мені. Звичайні такі. Звичайні, під просто звичайну лампочку. А потім будемо рухатись далі. Так, будемо щось купляти дорожче. І за 4 таких патрони я заплатила 85 гривень. Ну, це значить, що скоро буде світло. <laughs> Ну і все. Якщо в загальному порахувати плюс цибульку, за яку заплатила 300 з чимось за 2 кілограми, то, дівчата і хлопці, потратила я десь 1200 гривень. Ну, та й отак. Усім бажаю добра, любові, миру нам усім, швидкої перемоги і дай Боже, щоб наші дорогенькі захисники повернулись додому живими і неушкодженими. Ну, а в цих баночках буду закривати перчик. В цих маленьких перчик, може, в літровий ще накладу перець половинками, як буду закривати, з вами поділюсь. А в оці баночки будемо закривати помідори. І, напевно, на цьому поставимо точку з помідорчиками і з перчиком. Все, усім пока-пока.